Лозівчани заборгували теплоенерго 156 мільйонів гривень за опалення. Про це на нараді директорів комунальних підприємств 24 лютого доповів головний тепловик міста Сергій Малишев. Керівник зазначив, проводять роботу з боржниками.
Проводиться профілактична претензійна робота. Наразі працівниками абонентського відділу у телефонному режимі опрацювали другий мікрорайон. Коротенько доповім. За ці 2 неділі, ну, за цю неділю надійшло проплат 125 тисяч по тим боргам, котрі взагалі не платили. Також на суму 210 тисяч було укладено договорів реструктуризації.
За минулий місяць рівень проплат населення перевищив 50%, доповів Сергій Малишев.
Із нарахованих 41,4 за січень, в лютому 24,6, тобто, ну, майже 60, 59.
Наразі тепловики ведуть роз'яснювальну роботу із власниками автономного опалення. Пояснюють, що такі жителі багатоповерхівок все рівно мають сплачувати за обігрів місць загального користування.
Автономне опалення стоїть 20 років, і людина не платила 20 років ні за що, да, тобто за місця загального користування. І наразі прийшли платіжки, тобто обурення. Чому 20 років я не платив, а зараз я повинен платити? Ну, це ж законодавство кожен день воно змінюється. Тому ми діємо согласно чинного законодавства.
Днями тепловики планують провести зустріч з управителями ОСББ, де також пояснять методику розрахунку вартості опалення місць загального користування.